Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, схоже, що у нас починають з'являтися нові наративи, а саме мобілізація з шістнадцяти років. Всі ви вже знаєте, що періодично влада закидає певні методички, по яким потім починають працювати і давати інтерв'ю різні проплачені військові, політики, депутати та багато інших медійників. Із останнього можна згадати методичку про те, що ті, хто виїхав з України, треба позбавляти громадянства. Дуже багато військових про це висказалось. Ну і голова Миколаївської О В А Віталій Кім також підтримав цю саму методичку. Всі ці відео я публікував у своєму телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані, друзі, запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от, повертаємось до мобілізації з шістнадцяти років. На одному з розважальних шоу військові пожартували про те, що якби мобілізовували підлітків з шістнадцяти років і готували їх там два-три роки, то в вісімнадцять-дев'ятнадцять це були просто воїни.
Отак би зробив би мобілізацію з шістнадцяти років. Брали в шістнадцять років і три роки просто б готували. І би у нас би армія була б туди.
Да, да.
Отак.
Прикинь, так ты прикинь, ты берешь его, ты его три года обучаешь, ему стукает, да, там восемнадцать девятнадцать, и только после этого ты можешь запускать его в бой. Три года на, на подготовку.
Та це тупо маш... це, це машини для вбивств.
Это тупо космический десант будет.
Да, да.
Поки що не зрозуміло, це був жарт тільки цих військових, чи починають в суспільстві формувати нові наративи. Але в найближчі тижні все стане зрозуміло. Якщо ми подібні вислови почуємо десь в інтерв'ю військових або в єдиному телемарафоні, то це стане очевидним доказом того, що влада розганяє чергову методичку. Ну і якщо потім з'являться новини, що шістнадцятирічних підлітків не випускають з України, то вже не буде чому дивуватись.